Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні тема нашого відео не про орхідеї, а про фіалочки. Поки мої е, чоловіки поїхали по справах, я вирішила е, виконати термінову роботу з фіалочками і заодно показати вам, що я роблю із своєю міні-колекцією. Тож, ось як ви бачите, в мене їх скільки, вони значно підросли. Ну, давайте по кожній я вам розкажу і покажу. Ну, почнемо із тієї, що найбільша на даний час. Отака вона гарна розеточка із варігантним трішки листочком. Що я з нею сьогодні буду робити? Тут у неї між листочками притаївся ось такий чарівний пасинок. Я його буду видаляти. Також з усіх фіалок, які тут є, я теж буду видаляти пасинки, тому що зараз фіалкам потрібно рости, розвиватися, а пасинки затримують ріст фіалочки. Тож буду це робити завдяки ось таким шпажки. Звичайно, можна кому зручніше взяти звичайну зубочистку. Ось таким чином обережненько підковерним, і все. І вона, ось як ви бачите, відпадає. Тобто головне його зняти без шкоди. Ось отак. Ось. Ось ми зняли пасинок. Він не потрібний. Укоріняти я пасинки не буду, я їх буду викидати. Також я бачу, що фіалочка не справляється з цвітінням, звичайно, вона ще молоденька, ще їй потрібен сили на рост, а в неї дуже багато вже, як ви бачите, квітоносів, і вона хоче квітнути. Ну, не знаю, що це за фіалка, як вона буде квітнути, поки що квіти незрозумілі, тож я хочу їй обірвати квітоноси таким чином. Просто беремо і е, відтягуємо в сторону квітоносик, і він е, зламується у самого, у самої шийки. Тобто не потрібно нічого, обережно зламуємо і все.
І останній. Хотіла подивитися, як вона квітне, але не хочу, передумала, хай вона розвивається. Коли вже розвинеться дорослий кущ, тоді вже можна буде дивитися на цвітіння. Наступна фіалочка — це сорт, підписаний у мене як Євдокія. Цвітіння я теж не знаю, не бачила, але в неї також тут ось ховається пасинок із квітоносом, як ви бачите. То не квітонос цієї фіалки, то пасинок із, відразу із квітоносом. Ось тут теж є листочки з пасинка. Таким же чином я буду всі оці малесенькі пасиночки все прибирати, для того, щоб основна розетка розвивалася краще. Де можу, я зриваю руками, де ні, ось таким чином. Просто у самого, у самої шиї гострячком ми трошки підковернули і все, і воно легесенько відпало. Без шкоди для основної розетки. Тобто не потрібно нічого сильно пошкоджувати. Все робимо обережно, тому що у фіалок листочки дуже такі ніжні і вони дуже піддаються ламкості, тож обережно робимо це. Такими шпажками дуже зручно, тому що гострим кінчиком можна підлізти і обережно все зробити, без шкоди. Ось таким чином. Також є і на сорті, який підписаний Морозянка. Теж цвітіння не знаю, теж вона, як і всі, он, з пасинками. Єдині, хто в мене без пасинків, це оцей сорт на задньому плані, ви бачите, трішки інший, який мені давали листочок. Листок і сам виріс. Це звичайний стандарт, я так розумію, по розміру листка. І е, уже дітки повиростали. Хочу сьогодні, якщо буде час, то розсадити й оцих дві дітки, а листок, мабуть, викину вже, тому що ну, п'ять діток достатньо. Як цей сорт називається, не знаю, він йшов без назви, мені його подарували. І як квітнутиме, теж не знаю, в нього ні пасинків, нічого немає, тобто його я буду тільки лише розсаджувати. Отаким чином і на цій фіалочці ми обережно Знімаємо пасиночки. Якщо не зняти пасинок, то е, фіалка буде тратити свою силу на підрощування дітвори. І е, це по-перше, а по-друге, буде просто не, негарна розетка. Вони будуть розвиватися. Є такі сорти, які люблять пасинкуватися. Це е, трейлерні сорти. Які в мене сорти, я, на жаль, не знаю. Але все ж таки поки що пасинки я познімаю, тому що ну, для такої розеточки хай ще трішки виростає. Можливо, це в мене, я так розумію, що, можливо, це не крупні фіалки, але, на жаль, по назві інтернет дає декілька видів, а якого саме селекціонера я не знаю, ці фіалки, тому вирощуємо і спостерігаємо. Якби це були дорослі розетки вже дорослих фіалок, то оці пасинки можливо і залишити, щоб розвести сорт. Для цього пасинок потрібно трішки підростити, щоб листочки мали більший розмір і створилося таке шийка у фіалочки, у пасиночка. І потім його так само обережно відділяємо і можна укоріняти у землі, ну, тобто у стаканчику і в тепличці. Але я робити цього не буду, у мене немає потреби. Поки що мені цього достатньо, я більше фіалок розводити не планую, тому що, ну, колекція орхідей плюс хої, в мене просто на це немає часу та й немає місця. Ось такі новини. Тож на сьогодні буду закінчувати. Всім дякую. До нових зустрічей, до нових відео і попереду багато цікавого.